Міцний горіх росте у полі. Він за життя прожив доволі і бачив бурю, війни й горе, і сльози капають, як море. Вітри його завжди ламали, негода в полі гартувала, а він все ріс, родив на зло і листям розкидав добро. Морози взимку холодили, а літо з сонцем все палили. Горіх тримався з усіх сил, немов у морі без вітрил. Гіллям тягнувся він до неба, у світлі в нього є потреба. Коріння вгору не давало, допоки тут його тримало. Він міцно засинав зимою, бувало, просинався весною, і квітнув, ріс, і жив у полі. Тепла не завжди мав доволі. Життя як поле, звідки знати, чого від долі нам чекати, коли вітри нас обвівають, коли із сонцем звеселяють. Як той горіх, ростем, живем, угору тягнемось, ідем, шукаєм кращої все долі, і сонце любимо доволі. Україна чимсь схожа на горіх, адже саме дерево горіха, воно м'яке дерево, але дає міцні плоди, міцні горіхи. Так ворог думав, що Україна слаба, але українці своєю незламністю показали, що вони характером міцні, як горіх. Не забуваймо, хто чим може допомагати нашим героям, захисникам і захисницям, навіть щирими молитвами, я постійно наголошую. Адже добро повинно перемогти. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові. Нехай ангел-охоронець кожного і кожну з вас оберігає. Перемагаємо зло добром, бути добру і з Богом.